І саме головне, що ми хочемо вам показати, ми взяли їх побільше. Ось такі штучки приїхали, і зараз відразу їх протестуємо. Давайте відкриємо, подивимося, що ж це таке. Багато ви вже запитували, чи є, чи є в наявності, коли буде в наявності і так далі. І, так далі. і ось, нарешті, з'явилося в наявності. В такому спеціальному футлярчику вони запаковані. Зараз я акуратненько розпакую, щоб до вас все їхало ціленьке, гарненьке, новеньке. Так. Дивіться, з салфеткою в такому пластиковому футлярі. Це називається MagSafe дзеркало для е, айфонів. В кого є чехольчик з MagSafe або просто без чехольчика, ось так беремо, сюди кріпимо. І для дівчат, для косметики, для покраситись для себе, наприклад, подивитися бровки, губи підкрасити, або зробити селфі-відео для себе, ось тако дивитися, і ви вже бачите, як ви виглядаєте в себе в кадрі. Для селфі-зйомки, ось таке дзеркальце, магнітне моксейф коштує недорого. Собі прикріпили і собі ось знімаємо. Робимо собі якийсь відеорепортаж і так далі, свої відео, свої блоги, свої тіктоки. Ну, все як ви любите. Ось так знімаєте. Ви вже себе там бачите, ви вже приблизно орієнтуєтеся, як ви виглядаєте в себе. Скажи клієнтам, що це плівка зверху. Ну звичайно, мої підписники, я догадаю, додумаються зняти плівку і не будуть писати в Дірект, що дзеркальце приїхало поцарапане, браковане і слабо видно, бо воно затерте. Воно не затерте. Тут куча, бачите, поцарапин, тому що це монтажна плівка. Ми надерли ось ногтям, тут плівочки знімаєте, далі витерли. І ідеально. Взаді також ось тут знімаємо цю штучку, воно тут піздець клеїться, От палець прилипає просто. І далі можна приклеїти до свого чехольчика, в кого на чехольчику немає максейфа. або в кого є максейф до максейфа приклеїли, або просто ось приклали собі і до телефону. І собі ось так користуєтеся. Взагалі класний ідеальний варіант і підходить для будь-якого айфону. Чи самі знімаємо відеогляд і не розібралися. Дивіться, в кого є максейф на чехольчикові, ви оце кольцо знімаєте. Ось воно тут знімається, воно на магнітові просто крепко стоїть. І от магнітите собі і о, і собі ходите по житті з цією штучкою. В кого чехольчик без максейф, без оцього кільця, то оце кільце ставите сюди, знімаєте ось цю плівочку і наклеюєте на чехольчик. І коли наклеїли на чехольчик, то тоді воно теж буде віддалі. Як наші ці екрани дорогі? Екрани теж, напевно, в майбутньому будемо продавати такі великі, але люди купляють за 2000 гривень ті такі екрани, підключають по Bluetooth, дивляться на себе і знімають. Хоча за ціною двох кав можна взяти ось таке дзеркальце, і воно в десятки раз дешевше за ці екрани. Ти сказав, двох кав? Кав, кави, дві кави. Дві кави коштує всього лише. Або капучино, або експресо. Може, так буде понятніше.